Ми часто чуємо такий вислів, як раціональне мислення. Але що це таке і навіщо воно нам? Що воно нам дає? Перш за все, раціональне мислення – це бачення себе як система. І розуміння того, що система складається з багатьох складових. І ви в цій системі є системний адміністратор. Або той, хто підтримує всі ці складові, об'єднує їх і завдяки цьому бачить чіткий тренд, куди все це рухається, навіщо, і чи може це нас призвести до якихось приємних відчуттів, приємних емоцій, дати нам щастя, радість, чи навпаки. І дивіться, коли в нас немає цього раціонального мислення, раціонального сприйняття, цієї цілісності, тоді в нас є якесь абстрактне, уявне, ілюзорне сприйняття себе, і відповідно в нас вимальовуються ці абстрактні ілюзорні цілі. І вже щастя, радості досягти буде дуже важко. Тому оця цілісність, раціональне мислення в зв'язку з розумінням, що я є система, є надзвичайно важливою в побудові наших тактик та стратегій в повсякденному житті.